Тільки в Кам'янці-Подільському влада може забезпечити передчасні пологи. Напевно, що кожен побачить і кожен мешканець Кам'янця-Подільського знає на власному досвіді, що таке дорога до пологового будинку та взагалі до лікарні князів Коріатовичів. Тут ями не можна виміряти по коліна, тут ями на ямі, а коліна не вимірюють таку глибину. Давайте подивимося, скільки водіїв втратили просто свої колеса по дорозі, а скільки водіїв забезпечені і завдячені владі на ремонт свого транспорту. Породілі не мають іншої дороги, щоб доїхати і благополучно народити. А я хочу сказати, давайте прокатаємо тих чиновників по цих ям, щоб хоча б один з них через свій живіт, такий ганебний, який сидить на кріслі, хоча б раз родив на даній дорозі. Тоді б він зрозумів кожну жінку, кожну майбутню маму, яка добирається цією дорогою до пологового будинку.